Сергій Жадан. В місті з'явилися невідомі святі. Молились камінню й спали на килимах. Який зв'язок із Господом при такому покритті? Малюй хрести на потрібних тобі домах. За ними прийшли військові й запалили міста, почали різати безбожників та мирян. І ось тоді Йона написав пояснювального листа, зібрав речі й рушив за океан. В Іспанії нині, думав він, на перевалах лежать сніги, а з пляжів діти ловлять золотих медуз, там є робота і поночі не душать гріхи, там вітер ховається в складках рибальських блуз. А тут між цих ассирійців страшніше щодень, і немає куди сховатися від вогню. І що їм, ассирійцям, до моїх одкровень, смішно думати, ніби я все це спиню. Він вантажиться разом з усіма до гумового човна, і море не має берега і не має дна, платить перевізнику, знімає обручку з руки, розраховує на три дні питну воду та цигарки, але серед моря їх зупиняє патруль, і Йоні дірявлять легеню найгострішою з куль, і він іде на дно, якого немає, і доки іде, йому простягає руку Господь, який весь цей час був невідомо де. Я виплюну тебе на берег, як випльовує наживку найбільша з риб. Я вдихну в тебе життя, як вдихають звук у сурму. Поверну тобі голос, якщо ти зовсім охрип. Ти маєш жити там, де ти маєш жити, і не питай, чому. Якщо ви всі прорветесь і уникнете облав, якщо загубитесь у чужих містах, ви все одно не зможете бути щасливими там, де вас ніхто не чекав. Вигнання завжди обертається тишею на вустах. Я розумію, що ти не хочеш жити між бід і пожеж. Я розумію, що тобі заважає кожна з моїх загорож. Можна втекти від мене, але від себе ти ж не втечеш, та й від мене, якщо відверто, не втечеш також. Тоді Йона сушить речі й приходить назад, провітрює дім, бачить, як розрісся яблуневий сад, яблука падають і лежать у траві, ніби риби, яких викинуло на берег, ще не померлі, але вже не живі. І якщо їх не збирати щоденно, вони обов'язково помруть, і роса проступатиме на їхній шкірі, як ртуть. Господь себе сам боронить та охороня, а ось за деревами слід доглядати щодня.